Перша в Україні жінка водолаз-сапер Тетяна Мордач працює рятувальницею у Вінниці. З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Тетяна вирішила бути ще кориснішою своїй країні та навчилася, як правильно розміновувати у воді бомби та снаряди. Про унікальну жінку та її не менш унікальну професію у нашому сюжеті.
Це металодетектор для пошуку вибухонебезпечних предметів під водою. Він спеціально адаптований. Водолаз під час занурення одягає наушники і включає сам металодетектор і вже розпочинає пошук.
Вона з дитинства мріяла про військову службу, а її батьки бачили медиком та перемогла наполегливість. Тетяна Мордач вивчилась на водолаза. Тоді вона була другою в Україні жінкою-водолазом, а тепер стала першою та єдиною водолазом-сапером.
Батьки мене дуже сильно відмовляли. Вони хотіли, щоб у мене було спокійне якесь життя, щоб я сиділа в кабінеті. Це моя робота, і я це хочу, і мені потрібно якийсь також зробити внесок в нашу перемогу. Мені ця професія дуже сильно подобається. Я розумію, що це моя робота, і її комусь потрібно виконувати.
Опанувати небезпечну роботу сапера Тетяна вирішила після повномасштабного вторгнення російських окупантів. За найоптимістичнішими підрахунками, Україні потрібно щонайменше 400 років, аби очиститись від російських бомб та снарядів. І Тетяна хоче допомогти своїй країні позбутися небезпечного мотлоху окупантів. Для цього 23-річна рятувальниця витримала усі випробування.
Підготовка, тому що фізичний водолаз повинен бути хорошо розвинутий і також перебороти свій страх. Ну, вона виконує на рівні з чоловіками роботу цю водолаза-сапера.
Розміновувати вибухівку у воді набагато складніше, і робота сапера вимагає більшої точності, ніж на землі. Допомагають у роботі підводні дрони. Їх підключають до телефону і через онлайн-трансляцію розпізнають небезпечні предмети. Водолаз завжди працює в парі з колегою.
Є парні спуски, вона виконує свої завдання старшого водолаза, я виконую ті завдання, які надає вона мені. Завдяки взаємодії між нами, водолазами, залежить правильність виконання бойового завдання, яке ми будемо виконувати.
Тетяна Мордач поки що працює у Вінницькому загоні рятувальників, але готова за найпершої можливості їхати на розмінування півдню України. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.